Сьогодні Польська Республіка відзначає національне свято День Незалежності. Цього дня у 1918-му Польща відновила самостійність після 123 років окупації трьома монархіями – російською, австро-угорською і німецькою. Взаємини України та Польщі в ХХ столітті мали складний характер. Були і політичні союзи, і військові конфлікти. Втім, як сказав перший прем'єр-міністр відродженої Речі Посполитої Ігнацій Дашинський, без вільної України немає вільної Польщі. Польща підтримала це гасло реальними справами. У 1991-му вона стала першою країною, яка визнала незалежність України. А після повномасштабного вторгнення Варшава надала Києву безпрецедентну підтримку, як військову, так і гуманітарну. Василь Боднар, посол України в Польщі, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Василю, я вас вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Слава Україні і слава Польщі будемо говорити. Сьогодні День Незалежності Польщі, а це символ свободи і стійкості. Скажіть, будь ласка, точніше розкажіть, як Польща сьогодні відзначає цей день і які заходи от на зараз вже відбулися?
У Польщі кажуть, niech żyje Polska, нехай живе Польща. Відповідь так само звучить, нехай жиє Україна, оскільки сьогодні в Польщі прекрасно розуміють, що ми сьогодні воюємо також за їх незалежність і розуміють ціну цієї незалежності. Оскільки ви вже правильно сказали, що історичні періоди були досить складними в житті польського народу, то сьогодні дуже багато звичайних поляків, але також і керівництво держави, Збройні сили відзначають цей день в досить в широкій такій гаммі. Я якраз тільки приїхав з площі Пілсудського, де відбулися урочистості державні за участі президента, уряду і Збройних сил Республіки Польща, а також дипломатичного корпусу. Дійсно вражаючі заходи, які показують, яка ціна незалежності є для незалежної Польщі, але і сьогодні також говорилося, зокрема з уст міністра оборони, про те, що сьогодні фронт оборони Польщі проходить по лінії фронту російсько-української війни, і що Україна сьогодні тримає лінію фронту не тільки свою, але й лінію оборони Європи. І підтримка України – це є життєвим інтересом Польщі, життєвим інтересом європейських країн. Дійсно, сьогодні відносини перебувають в досить активній фазі. Звичайно, змінюється громадське ставлення. Ми трошки маємо певні зміни в суспільному ставленні до України і українців, але це пов'язано як з політичними процесами, так і з триваючою війною, триваючим впливом російської дезінформації. Насправді, Польща є нашим другом, є стратегічним партнером. Ми їй надзвичайно вдячні за ту допомогу, яка надавалася від початку війни, яка сьогодні йде, про яку поки що мало говориться з точки зору безпеки, але надзвичайно важливе для нас значення з точки зору витривалості України, від того, як транзитний хаб, до того, як ця країна впливає на оборону наших флангів, на те, як нам важливо, щоб Польща могла так само себе оборонити у разі небезпеки, і, звичайно, ми з нею в цьому плані співпрацюємо. Сьогодні також відбувається великий марш по, наприклад, Варшаві, марш незалежності, який об'єднує тисячі людей по різних містах країни, але, зокрема, і в Варшаві. Я вже сьогодні, наприклад, бачив навіть марш байкерів, які з прапорами проїжджали вулицями Варшави. Тобто це дійсно таке народне свято, яке відзначається досить в широкому загалі, і дійсно для Польщі це такий елемент солідарності, в тому числі внутрішньої.
Я хотіла вас запитати, звичайно, Україна вітає Польщу, ми з цього розпочали, але от наскільки це свято і в які побажання вкладають, якими побажаннями обмінюються люди? Тобто, які побажання сьогодні в День Незалежності Польщі висловлюють самі поляки? І, зокрема, ви як українець в даному випадку, ви чого бажали дипломатам, політикам польським, розділяючи з ними сьогодні це свято?
Насамперед, привітання пішло від президента України, від прем'єр-міністра, від керівництва міністерств і відомств, від Верховної Ради. Ми передали польській стороні відповідні вітальні листи. Зараз йдуть публічні привітання. Звичайно, ми бажаємо перш за все Польщі миру і безпеки, тому що ми розуміємо ціну миру, ми розуміємо, що сьогодні важливо для європейської безпеки, і те, що Україна забезпечує цю безпеку, досить великий процент польського політикуму, поляків розуміють, наскільки це важливо сьогодні те, що Україна тримає лінію фронту і обороняється. Натомість дуже багато, дуже багато побажань іде саме тим, щоб Польща ставала сильнішою, щоб могла себе оборонити у разі будь-якої загрози, але також бажають один одному процвітання і добробуту, тому що насправді Польща зробила досить серйозний, я б сказав, навіть такий ривок чи скачок в своєму розвитку завдяки інтеграції до НАТО, завдяки інтеграції до Європейського Союзу, вмілому використанню тих ресурсів, які були надані з ресурсів підтримки, але також внутрішній мобілізації. І треба відзначити також і роль українців, які приїхали як до війни, а це майже мільйон громадян, так і з початку повномасштабного вторгнення. І на сьогодні десь на рівні майже 3% ВВП українські громадяни додають до польської економіки. Звичайно, допомагаючи собі, допомагаючи родині в Україні, донатять на Збройні сили, передають гуманітарну допомогу. Тобто українці не є пасивними. Тут тільки в одній Варшаві понад 20 неурядових організацій створили українці, десятки тисяч бізнесів функціонують, які також дають можливість і підтримувати і польську, високий рівень динаміки польської економіки, але і допомагати Україні тим, чим можна звідси.
Дякую вам, пане Василю. Хочу нагадати всім українцям, що у 1918 році Польща стала незалежною, було сформовано перший демократичний уряд. Ми так часто порівнюємо Польщу і Україну, але в даному випадку Польща відзначає вже 107-му річницю незалежності. Або права я буду, пане Василю, якщо скажу, що також кажуть відновлення державності, правильно? І таке формулювання коректне.
Абсолютно правильно відновлення державності, і все рівно зараз це, як вони вважають, тоді була відроджена Друга Реч Посполіта, потім з відновленням незалежності в 89-му році третя. Це мова йде про те, що певні історичні розвитки польського народу і історії державності, оскільки перша Річ Посполита, яку ми знаємо, яку загарбали тоді три великі держави, вона перестала своє існування в 1795 році. Друга республіка існувала між 18 і 39 роками, і третя республіка існує з 89-го року. Так вважається в польській історіографії, але історії цієї державності, вони не перекривають існування польського народу як такого, його боротьбу за незалежність і ціну свободи. Сьогодні, коли говориться за нашу і вашу свободу, це передається досить сильний сигнал, що без незалежної України немає незалежної Польщі. Бо якщо ми падаємо, то наступною падає Польща.
Так, і глава польського уряду Дональд Туск сказав сьогодні у привітальному слові, що Польща солідарна з Україною в її боротьбі проти російської агресії. Це надзвичайно важливий посил в День незалежності самої Польщі. Василь Боднар, посол України у Польщі, був з нами на прямому зв'язку. Ще раз вітання цій країні.